Чи знали ви, що ви маєте право впливати на рішення, які змінюють ваш доступ до електричної енергії? Закон України «Про ринок електричної енергії» гарантує кожному споживачеві реальний доступ до прозорого та ефективного ринку електричної енергії. Про що цей закон? Про ваші права: отримувати електричну енергію за справедливими тарифами, звертатися за компенсацією за неякісні послуги, брати участь у вирішенні питань щодо енергозабезпечення вашого регіону. Ви маєте право на інформування про зміни в тарифах, постачальників та енергетичну політику держави. Актуальною є стаття 58 «Права та обов'язки споживачів». Ця стаття надає споживачам електричної енергії право на отримання якісної та безперебійної електричної енергії, право на отримання інформації щодо постачальників, тарифів та змін на ринку енергії, звернення до постачальників щодо вирішення спірних питань або претензій та право на компенсацію за неякісне постачання електричної енергії. Крім того, споживачі мають обов'язок своєчасно сплачувати за надані послуги, забезпечувати збереження енергетичного обладнання та дотримуватися умов договору з постачальниками. Цей закон дає можливість кожному споживачеві активно впливати на ринок електричної енергії та забезпечувати свої права як клієнта. Пам'ятайте, цей закон створений для вашого захисту та комфорту. І будьте активними учасниками змін на ринку електричної енергії. Цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є у шапці профілю.